Чергова одиничка серії Aspire від Husqvarna – це акумуляторна пила. В комплекті йде акумулятор. Акумулятор у нас чотири амперний. Навіть одною рукою застібується. Є у нас е, мастило для змащення ланцюжка і зарядне. Ну і безпосередньо сама пила. Бачок е, розташований в передній частині, досить легко до нього доступ і заливається. На натягування і фіксація шини також е, дуже зручно за допомогою по одній, однієї е, гаєчки і натяжка ланцюжка. Отож, е, до речі, шина у нас іде двадцятип'ятисантиметрова, тож досить непоганий варіант. Показник зарядки акумуляторної батареї і ось така приємна м'яка робота. Кого буде цікавити, звертайтесь, салон «АгролюкС» міста Мукачева.